Всім привіт, друзі! Мене звати Нео. Одразу попереджаю, що це відео буде дуже довгим, оскільки це моя спроба позитивно вплинути на перебіг війни і радикально переломити хід подій на користь нашої держави. Тому якщо вам плювати на майбутнє України, на долю України, то краще просто гортайте стрічку далі. Якщо ж ні, тоді залишайтесь і слухайте це відео уважно до самісінького кінця. На мою думку, нам на державному рівні потрібна радикально нова стратегія ведення війни. Основна центральна ідея якої – це суворий, тотальний, брутальний реалізм і прагматизм. Нам потрібно почати мислити виключно категоріями ресурсів: люди, гроші, час, енергія, зброя, технології, експертиза, знання тощо. Перше, що треба усвідомити, це те, що летіти на нас тепер буде завжди. Бомбосховище – це для нас, я думаю, буденність на найближчі щонайменше років п'ять-десять. Московія ж за цей час зробить просто все, що в її силах, щоб перетворити Україну на вічно тліючу помийку, якої не треба ані в Є С, ані в НАТО. Я гадаю, що вони вже усвідомили, що знищити Україну повністю їм точно не вдасться, але зробити так, щоб ми назавжди лишалися в статусі failed state, це цілком реальна задача. А там вже десь колись, вичавивши з нас просто останні соки, знову спробують захопити і знищити Україну, але цього разу вже знекровлену, самотню і виснажену. Друге, що варто усвідомити, це те, що в інфопросторі також має панувати тотальний реалізм. Рожеві окуляри треба знімати повсюдно, системно і організовано. Але найголовніше, що варто зробити, на мою скромну думку, кардинально змінити комунікацію між чоловіками та державою. Я зараз скажу дещо, що багатьом, я думаю, дуже сильно не сподобається. Але свою точку зору я аргументую і доволі детально. І я сподіваюся, що ця розмова стане таким першим серйозним динамітом в розриві колективних рожевих окулярів. Шановний пане президенте, шановні міністри, шановна громадо, шановне суспільство, шановні лідери думок і спільнот, шановне військо і шановні Збройні сили, я звертаюся до вас із проханням невідкладно розглянути можливість, тільки можливість, надати ухилянтам альтернативу військовій службі у вигляді кропіткої праці в тилу, направленої на всебічне зміцнення обороноздатності та посилення військової спроможності України. Нам необхідно перестати ставитись до чоловіків, які не воюють, як до загнаної скотини, яку просто закрили в клітці і відловлюють на забій Т Ц К. В цьому питанні нам потрібен розворот на сто вісімдесят градусів. На поточний момент кількість чоловіків, не задіяних у війні, коливається десь від трьох до чотирьох з половиною мільйонів. Це приблизно десять-п'ятнадцять відсотків населення. І це реальність, і вона не зміниться, якщо ми продовжимо грати за тими ж правилами, які існують зараз. Якщо ми спробуємо зняти колективні рожеві окуляри і Відповісти на питання, чесно відповісти собі на питання, про що свідчить той факт, що десять-п'ятнадцять відсотків людей в нашій країні не виконують свій обов'язок із захисту вітчизни? Правильно, це говорить нам про те, що той поточний суспільний договір, за яким ми живемо, він абсолютно не відповідає дійсності. Попри те, що кожен з нас фактично поставив свій підпис у паспорті під цим договором, мінімум десять відсотків населення України виходить, що не погоджується із його положеннями. Це, вибачте, нонсенс. Очевидно, що нам потрібно переглянути е, самісінькі засади, саму основу, на якій ґрунтується наша держава, е, оскільки фактично мова йде про те, що ми живемо у реальності тотально, просто тотально відірвані від того порядку, який було встановлено двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Але при цьому ми всіма правдами і неправдами намагаємось підігнати реальність під існуючий порядок, видати бажане за дійсне, через що ми фактично програємо станом на сьогодні у війні. Я особисто переконаний, що абсолютна більшість з мерзенних ухилянтів – це хороші люди насправді, які бажають добра Україні і готові інвестувати частину себе, свого ресурсу, своєї енергії, свого часу, своїх грошей, як ми бачимо по донатах, задля перемоги. Але при цьому вони не готові воювати на полі бою. Ну то й годі битись об стіну цього стереотипного радянського мислення. Треба це прийняти, прийняти реальність такою, якою вона є. Працювати на перемогу мають всі, але не всі мають воювати. Про це говорить нам навіть військова наука. Я вважаю, що нам потрібен новий суспільний договір, в рамках якого буде створено новий орган паралельно із Т Ц К, завдання якого буде залучати, мобілізувати громадян, переважно чоловіків, на службу з метою збільшення власної вітчизняної ресурсної бази, збір F P V, Б П Л А та дронів, ремонт техніки та озброєння, виготовлення боєприпасів, будівництво заводів, облаштування укріплень на другій та третій лінії оборони тощо. Словом, будь-яка робота, яка суттєво збільшує наші шанси на перемогу, виражені в ресурсному еквіваленті. А тепер давайте е, трошечки порахуємо. Навіть якщо нам вдасться залучити двадцять чи, скажімо, тридцять відсотків від, е, нехай буде трьох мільйонів чоловіків у різних тилових процесах, то це шістсот-дев'ятсот тисяч людей. Це півтора мільйона рук, майже мільйон мізків. Це шалений людський ресурс, який дозволить нам, до прикладу, виготовляти F P V десятками тисяч щодня. На мою думку, оце і є наш геймченджер, оце і є наша золота жила, оце і є наша кілер-фіча, яка дозволить переломити хід війни. Але фіча, до якої ми ставимось зневажливо, як до худоби. Та де там, навіть до худоби краще ставлення. А чому так?
Чому так? Тому що, тому що вишивата і совок головного мозку. Тому що через нашу колективну впертість ми не можемо вийти за рамки свого старого мислення. Тому що наш колективний інтелект категорично не сприймає жодної критики, а будь-які по-справжньому креативні ідеї миттєво цькуються і нищаться, через що ми знову ж таки на поточний момент фактично програємо у війні. Як казав Альберт Айнштайн, неможливо вирішити проблему на тому ж рівні, на якому вона виникла. Для того, щоб переломити хід війни на користь України, нам потрібен якісно новий рівень. Нам потрібні якісно нові ідеї, ідеї out of the box, нестандартні, не шаблонні, не стереотипні. Нам потрібен абсолютно новий погляд, абсолютно новий підхід. А тепер додамо іще трошечки математики. Уявімо, що Т Ц К буде відловлювати по двадцять тисяч новобранців на місяць. За такого підходу три мільйони чоловік буде відмобілізовано до війська за сто п'ятдесят місяців, або приблизно дванадцять з половиною років. А тепер запитаємо себе, чи маємо ми моральне право утримувати насильно чоловіків в країні дванадцять з половиною років, ставлячись до них як до гарматного м'яса, не пропонуючи жодної альтернативи? Годі вважати чоловіків за звірів, яких можна просто тримати в клітці як тварин, поодиноко відловлюючи для кривавих спроб відбити кількасот метрів нашої землі, а потім ще й дивуватись, що вони розбігаються і ухиляються від служби. Такий варіант банально нереалістичний з математичної точки зору, ані в середньостроковій, ані в довгостроковій перспективі. А воювати нам доведеться довго. Реалії такі, що всі, хто міг або хотів піти воювати, вже на фронті. І люди гинуть, вони закінчуються. Завдання тилу – зробити все, що в наших силах, для того, щоб зберегти їх життя та здоров'я. І я абсолютно переконаний, що більшість ухилянтів залюбки візьметься за будь-яку роботу, необхідну задля перемоги. Але відношення має змінитись. Має змінитись наш суспільний договір. Повинні трансформуватись взаємини всередині суспільства. Ми не звірі, ми люди, а воювати – це страшно, з різних причин. І це нормально, але це не означає, що нам плювати на країну та її майбутнє. На мою скромну думку, нам треба займати потужну оборону на роки, повсюдно завалюючи орків безпілотними видами баражуючих боєприпасів, артою та ракетами власного виробництва, тим самим мінімізуючи жертви серед нашого війська. А паралельно вибивати глибокий тил росіян з допомогою наших далекобійних ракет та безпілотників. Таким чином, за три, п'ять чи десять років, хто його зна, ми зможемо поступово знекровити Росію, абсолютно унеможлививши їх подальше просування, в той же час нарощуючи власну військову міць. Окрім цього, відповідним чином мають змінитись стосунки із нашими партнерами і союзниками, в першу чергу із нашими безпосередніми сусідами, доля яких напряму залежить від майбутнього України – Польщею, Словаччиною, Румунією та Молдовою.
Нам потрібні ресурси для війни, зброя та боєприпаси. Сусідам потрібен захист від Росії, який на сьогоднішній день в Європі не здатен забезпечити ніхто, окрім українців. Я пропоную будувати глибокі стратегічні відносини із тими, для кого перемога України має реальне значення і стосується їх фізичного виживання. Моя пропозиція полягає в тому, щоб будувати збройні заводи на території країн-сусідів, членів НАТО, вздовж кордону з Україною і невеличкі містечка поруч з ними, відправляючи туди наших чоловіків працювати на збройну промисловість України. Для наших сусідів це хороша довгострокова інвестиція, як безпекова, так і економічна, а також доступ до наших військових технологій. А для нас це можливість багатократно наростити власну військову спроможність. Причому швидко і надійно, без постійної потреби озиратись на Штати, в яких сім Мексик на тиждень і постійна колотнеча між Сенатом і Конгресом. Саме такий підхід дозволить нам переломити хід подій і зберегти десятки, чи може навіть сотні тисяч життів, долучити до війни всіх чоловіків, але долучити раціонально, приймаючи реальність такою, якою вона є. Наше завдання – максимізувати ефективність нашого найціннішого ресурсу в цій війні – наших людей. Закликаю, годі мислити радянськими шаблонами. У нас немає на це ані часу, ані можливостей. На мою думку, жодна ідея, що має потенціал змінити поточну ситуацію на користь нашої країни, не має права бути проігнорованою. Як мінімум, наш моральний обов'язок – спробувати. Моя пропозиція полягає в тому, щоб для початку хоча б протестувати запропоновану ідею у масштабах ем ві пі – Minimum Viable Product, збудувати один завод, скажімо, з виробництва вітчизняних еф пі ві, доправити на нього тестову групу чоловіків в рамках експериментальної трудової мобілізації, оцінити результати, проаналізувати наслідки і лише після цього приймати остаточне рішення, масштабувати цей процес або різати його під корінь. Я звертаюсь до усіх небайдужих громадян нашої країни, до усіх лідерів думок, до усіх блогерів із проханням поширити це відео, а також відповідну петицію на сайті президента. Посилання буде або під цим відео, або в коментарях під цим відео. Не проходьте повз, не будьте байдужі, мисліть критично і намагайтесь об'єктивно оцінювати будь-яку пропозицію. Спокійно, зважено, з холодним розумом, оцінювати всі за і проти, всі плюси та мінуси. Адже будь-яка ідея – це просто ідея, але кожна з них може містити раціональне зерно творчого креативу. Ну а якщо моя ідея вам сподобалась, то зробіть мені ласку, підпишіть петицію. Посилання буде, знову ж таки, або під відео, або в коментарях під цим відео. Дякую за увагу і ваш час. З повагою, ваш Нео.